Війна змінює не лише людей, вона б'є по екосистемах, які не можуть захистити себе самостійно. У Рівненській обласній бібліотеці провели круглий стіл, присвячений Дню охорони довкілля. Головна увага – екологічній ситуації в області та викликам, які виникли через війну. Серед головних тем – забруднення повітря та велика кількість промислових і побутових відходів.
Незважаючи на те, що ми область не дуже техногенно якби навантажена, але ми люди всі, ми от, якби в процесі нашої життєдіяльності, а також в процесі виробничої діяльності утворюються і відходи, як промислові, так і побутові. І також є викиди в атмосферне повітря.
Основними учасниками стали студенти профільних навчальних закладів. Для них це не просто лекція, а можливість краще зрозуміти реальні виклики майбутньої професії.
Ми прийшли на цей захід, щоб дізнатися про довкілля, про кращий захист нашого довкілля. Так само в нашому коледжі проходить багато захистів в підтримці цього. Проходять різні заходи, такі як збирання пластика, сортування сміття. Ми виїжджаємо так на природу, щоб допомогти довкіллю.
Говорили й про вплив війни на екосистему. Фахівці наголошують, шкода, яку вона завдає природі, величезна, хоч про це говорять нечасто.
Наш час, коли воєнні дії надзвичайно сильно впливають на життєдіяльність людей, на безпеку цілих регіонів, взагалі на глобальну політику, ми багато говоримо про ментальне здоров'я, але насправді ми повинні також звертати увагу на тварин, на рослинний світ, які не можуть себе захистити, оскільки вони не мають такого голосу, який має людина. Ми повинні обов'язково звернути увагу на те, що людина – це не центральний елемент природи, а її невід'ємна частинка, невід'ємний елемент.
Такі зустрічі, кажуть організатори, не просто освітні, це крок до формування нового ставлення до довкілля, як до спільної відповідальності навіть у часи війни. Також студентам розповіли, де можна знайти актуальну інформацію про екологію в області і як можна долучитись до сучасних програм. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.